Добрий день, сильні люди вільного міста. Буквально півгодини назад було завдано два ракетних удара біля міста Житомира. Масштаби втрат і є чи постраждалі чи нема, зараз уточнюється, буде коментувати військове наше керівництво. А знов в Житомирі звучить сигнал повітряної тривоги. Прошу не зволікати на цей сигнал, бо після Криму, після аеродрому Саки, після сьогоднішнього взриву складів в Джанкої, ну, зрозуміло, що вони неправильно поводяться там по техніці безпеці, але все ж в них є намагання застращати, показати, що вони сильні, що в них є ракети, тому вони можуть абсолютно спокійно лупити, в тому числі і по об'єктам.